Bus. Автобус. Bus. Автобус. Таксі. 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 Subway. Метро. Subway. Метро. Train. Потяг. Train. Потяг. Tram. Streetcar. Трамвай. Tram. Streetcar. Трамвай. Airplane. Літак. Airplane. Літак. Helicopter. Вертоліт. Гелікоптер. Helicopter. Вертоліт. Гелікоптер. Skateboard. Скейтборд. Skateboard. Скейтборд. Scooter. Скутер. Scooter. Скутер. Bicycle. Велосипед. Bicycle. Велосипед. Mountain bike. Гірський велосипед. Mountain bike. Гірський велосипед. Motorcycle. Мотоцикл. Motorcycle. Мотоцикл. Tractor. Трактор. Tractor. Трактор. Truck. Вантажівка. Truck. Вантажівка. Aerial трамвай. Канатна дорога. Aerial трамвай. Канатна дорога. Dump truck. Самоскид. Dump truck. Самоскид. Fire engine. Пожежна машина. Fire engine. Пожежна машина. Van. Фургон. Van. Фургон. Police car. Поліцейська машина. Police car. Поліцейська машина. Balloon. Повітряна куля. Balloon. Повітряна куля. Carriage. Вагон. Carriage. Вагон. Boat. Човен. Boat. Човен. Ambulance. Швидка допомога. Ambulance. Швидка допомога.